Ну і для любителів бузків. Маю одну тему, яка, якщо ви любите бузки і у вас на території їх декілька, ви вмієте за ними доглядати, це відео не для вас. Якщо у вас на території є бузки, але ви не вмієте за ними доглядати, кожного року квіти дрібненькі, це відео для вас. Ось дивіться, що коїться. Коїться халепа, тому що вони згоріли на сонці. Ось квіти наступного року. Ось тут закладені квіти наступного року. Тобто з цих двох бруньок буде цвітіння наступного року. Якщо бузок так сильно постраждав від спеки, коли він відцвітав, оці бруньки закладалися для цвітіння. І вони взяли мінімум, тому що оце не обрізане, воно брало силу у бузка, сонце підпалило сам кущ, і квіти тому будуть дуже маленькі. Якщо у вас є на території бузки, старайтеся після відцвітання обрізати ось ці насінини. Ось це ось. Воно, в принципі, можна і не обрізати, але воно забирає силу у бузка. Ось так. Будь-яке насіння забирає силу. І бачите, від нього пішли паростки. І ось тут буде ось. Тут буде квітка. Але з огляду на те, що ось ця насінина брала звідси поживні речовини, а сюди пішов пагін, який буде наступного року квітнути. Тобто, і бачите, які від цього бруньки маленькі. Якщо вам потрібні гарні квіти весною, то тоді ось це потрібно прибирати, щоб воно не забирало у бузка силу. Тоді ці бруньки будуть класні, великі. І з цих класних великих бруньок будуть класні великі квіти весною. Якщо ви не будете цього робити, у вас будуть отакі ось квіточки. Можливо, у вас і такі квіточки радують, але для того, щоб кущ був класний і прям класний і з великими квітами, вони довго розпускалися, мали силу. Ось така робота потрібна з ними. І, звісно, чистити поросль погану, ну, яка витягує з нього всі сили. Ось, припустимо, це такі хащі, що просто далі нема куди. Ось так.